Доброго дня ще раз всім членам журі. Я Ольга Резник, вчитель фізики міста Шостка Сумської області. Працюю над методичною темою використання проблемного підходу до навчання учнів фізики і формування компетентного випускника. Проблемний підхід – це шлях міркувань, роздумів, спостережень, розв'язування задач дослідницького характеру. І тому я запрошую вас до такого створеного мною методичного лабіринту, де ознайомлю з теми методами та прийомами, що використовую в роботі для досягнення мети.
Ну,
В основі нашого з вами сьогоднішнього методичного лабіринту буде урок з фізики в сьомому класі з теми «Тертя, сила тертя». Лабіринт наш буде складатися із трьох таких частин. Це вступна частина, основний кейс і заключна частина. Ми будемо з вами вести розмову про різні питання. Зрозуміло, що для того, щоб зайти в лабіринт або почати урок, потрібно певне зараз емоційне налаштування. Без цього зараз ніяк. Керування емоціями – це основа соціально-емоційного навчання. Тому на своїх уроках я вам пропоную використання наступних методів та прийомів. Це, так, наприклад, емоційний криголам, коли учні обирають для себе емоцію на початку уроку, і ми будемо бачити, чи вийдемо ми з тими ж самими емоціями, чи вони зміняться. Це емоційні термометри або вправи, які пов'язані з використанням повітря, чашка чаю або то інше. І після того, як ми з вами вже емоційно налаштувалися, здається, що можна зайти в лабіринт, по якому ми будемо з вами рухатися. Але треба зрозуміти, чи вмотивовані ми з вами рухатися даним лабіринтом, то наступний етап нашого з вами сумісного руху – це мотивація. Кажуть, що учні не мотивовані – це як птах без крил. Відповідно, в процесі мотивації це комплекс процесів, що спонукають до певних дій. І перші питання, які ми обов'язково з вами почуємо, це що, як розуміти, навіщо. І ці питання будуть супроводжувати наш з вами рух. Які методи я використовую для того, щоб провести цей етап мотивації? Це використання мемів, ну, наприклад, я не знаю, як екран видно вам гарно чи ні, Тут ви бачите перед собою один із мемів, який я можу назвати «Чомучка». Обговорення тих питань, які тут ви побачите, дає мені можливість сформувати і мету подальшу роботи, цілі, завдання поставити, тобто визначитися подальшому русі. Це один із таких шляхів. Інший шлях, тому що ми рухаємось по лабіринту і шляхів багато. Інший шлях – це використання проблемної ситуації. Ну, наприклад, можна взяти оповідання, в якому розповідається, красиво розповідається про існування такої дівчинки, як сила тертя, яка дає нам різні можливості, яка вдруг почула, що вона нікому не нужна. Ну і зникла. Що відбудеться, якщо зникне сила тертя? І обговорення цього проблемного питання так само дає можливість поставити подальшу мету, цілі і продовжувати рух. Це використання дослідницької діяльності, випробувальних завдань. Знову ж, це які завдання? Тобто діти можуть перед цим отримати випереджувальні завдання про спостереження сили тертя за допомогою самого простого обладнання, яке є вдома. Ну і на своїх уроках, особливо в початковій школі, я досить часто використовую елементи гейміфікації. Які саме? Діти під час своєї роботи можуть отримувати додаткові бали, поінти, які потім вони можуть обміняти, обговоривши, або на оцінки, або отримати, відповідно, якісь там, будемо так казати, додаткові переваги під час проведення підсумкових занять. І так, ми з вами вже емоційно настроєні, мотивовані, і, здається, рух по нашому лабіринту, він досить вдалий. Але потрібно пам'ятати про іще один елемент першої частини нашого з вами педагогічного методичного лабіринту – це актуалізація знань. Знання повинні бути обов'язково актуальними. І для того, щоб рухатися далі, не потрібно нам сьогодні, наприклад, весь багаж тих знань, які ми маємо. Тому потрібно зробити, освіжити знання, зробити їх відповідно потрібними саме в сьогоднішньому нашому методичному лабіринті. Які методи я використовую, прийоми? Ну, Все залежить від того, де ми з вами знаходимося. Чи ми знаходимося в приміщенні в будівлі школи, чи ми знаходимося з вами на дистанційному навчанні, відповідно, і методи різні. Ну, бачите, один із прийомів коло Сократа, коли ми обмежуємо і обговорюємо круг тих знань, які діти вже мають, і доходимо до кола, яке наші знання на сьогодні обмежує. І я пропоную тоді, будемо рухатися далі чи не будемо рухатися далі, обговорюємо і продовжуємо рух з дітьми. Це один із методів кейс-технології, який називається метод розбору ділової кореспонденції. І знову ж таки, його використання може бути різним. Залежить від того, де ми зараз з вами знаходимося. Якщо, знову ж таки, ми знаходимося з вами в приміщенні школи, то цей метод можна використовувати з паперовими носіями, коли учням пропонується, ну, наприклад, ми ж методичний лабіринт у нас стосовно сили тертя, учням пропонується конверт, в якому знаходяться різні відповіді, і вони повинні вибрати ті, які відповідають значенню тої чи іншої сили, про яку вони вже знають, тому що ми освіжаємо наші знання, робимо їх необхідними до подальшої нашої роботи. Якщо ми знаходимося з вами на зв'язку на дистанційному навчанні, то, відповідно, я пропоную учням використання інтернет-технологій, які, ну, наприклад, це така платформа Learning Hubs, яка дозволяє нам створювати велику кількість завдань і використовувати ці завдання саме для, ну, проведення актуалізації знань. Ось зараз ви бачили це на екрані. Я демонструвала, сподіваюся, що це було видно. Це така гра, як мої запитання, коли учні готують запитання один одному і пропонують їм. І так, ми з вами мотивовані, ми з вами освіжили свої знання і можемо входити в основну частину нашого з вами лабіринту, де буде саме робота над основною частиною уроку або нашого методичного лабіринту мого. Які методи прийому тут я використовую? Дуже мені подобається робота в парах або робота в малих групах. Чому? Тому що це дозволяє моїм учням комунікувати між собою, створювати власні думки, обговорювати ситуацію в групі. Емоційно вони себе комфортно відчувають. І треба сказати, що з часом ці групи стають уже більш такими сформованими, і використання елементів гейміфікації, тобто створення подальшого розвитку групи, воно досить гарно відбувається. Метод «навчаючи вчуся» в цей момент використовується. Ось, наприклад, якщо взяти знову нашу силу тертя, учням пропонується, якщо знову ж таки ми знаходимося з вами в приміщенні школи, плакат думок, такий метод. Коли група отримує плакат, в центрі якого знаходиться контрольне запитання, ну, наприклад, стосується або сили тертя ковзання, або сили тертя кочення, ну, і кожна група заповнює, кожний учасник групи заповнює свою частину плакату. І потім об'єднуються, між собою обговорюють, використовуючи метод «навчаючи вчуся», і рухаються далі. Дослідницька діяльність використовується, я досить часто використовую, без неї ніяк на уроках фізики. Це і ті пристрої, які знаходяться відповідно в приміщенні школи і дають мені можливість провести той чи інший вид дослідницької діяльності. Якщо знаходимося за межами школи, то тоді я використовую фізичні симуляції, всім відомі платформи, які дають нам можливість подивитися. Це елементи візуалізації, які можна використовувати за допомогою таких платформ, як Artbook. Вони дають можливість візуалізувати процес. Це Mozabook, платформа, яка так само дає можливість створити, тобто скористуватися вже створеними 3D малюнками або графіками, то інше, для того, щоб візуалізувати процес. Ну і використання зараз досить багато ведеться розмова про використання штучного інтелекту для того, щоб знайти миттєву відповідь або на конкретне питання, або скористуватися вже сформованою великою базою даних. І в результаті руху по різним гілкам нашого з вами методичного лабіринту ми вже маємо певні знання з нової теми. Маючи нові знання, треба зупинитися і зрозуміти, що ми робили в цій частині нашого методичного лабіринту, як ми рухались, навіщо був обраний такий напрямок руху, чи будемо ми рухатися в тому ж самому напрямку, чи треба щось змінити, тобто треба провести такий елемент рефлексії. Ну і різні методи використовуються. Один із них – валіза, м'ясорубка, смітник, коли ми зрозуміли, що оце те, що нам потрібно, оце те, що потрібно ще дообговорювати, а це те, що з'ясувалося, не є потрібним.
Ну і зрозуміло, що для того, щоб знання, які ми отримали з вами, залишилися в нашій голові, потрібно їх якимось чином там залишити. Наступна частина мого лабіринту – це закріплення. Які методи використовуються в цій частині лабіринту? Ну, ви бачите на екрані, що я пропоную методи прийоми, такі як лицарі круглого столу. І цей прийом, знову ж, він стосується групової діяльності. Діти обговорюють ті задачі, ті якісні запитання разом, і, відповідно, кожний, як лицар круглого столу, може дати якусь свою відповідь. Ці відповіді всі мають своє певне значення, тому що кожна дитина повинна мати свій розвиток обов'язково. Пропоную якісні завдання для обговорення, відповідно, обов'язково розрахункові завдання. Якісні завдання, ось ви бачите на екрані з теми сили тертя, можна взяти ту ж саму казку про ріпку і обговорити на підставі знань теорії практику, яка поєднає і наблизить нас до звичайного життя. Як тягнути ту ріпку, чи тягнути правильно вони тягнули, чи треба було їм стати колом. Тобто тут запитань багато, а який буде ґрунт, яка загально повинна бути ріпка, щоб її там краще витягнути. Тобто ось такі якісні запитання дають можливість наблизити нам теоретичну фізику до нашого життя звичайного. Або практичні завдання, в яких даються базові завдання, а діти повинні сформулювати обернені задачі. І це знову все елементи проблемного підходу до навчання. Ось ми з вами вже і закріпили знання свої, які мали, і підходимо ми з вами до важливого наступного елементу наших уроків – це отримання завдання додому. Треба сказати, що домашнє завдання, воно так само відіграє важливу роль в русі вперед. Чому? Тому що виконання роботи вдома дає можливість працювати кожному індивідуально, дає можливість працювати в своєму режимі. І тут ви бачите ті методи і прийоми, які я використовую. Це і шукач помилок, коли дається завдання з помилкою, і треба її знайти. Це проведення домашнього експерименту. Наприклад, учням пропонується провести експеримент на дослідження сили тертя з простим обладнанням, наприклад, кеди. І щоб вони рухалися по різних поверхнях, подивитися, чи міняється сила тертя, чи не міняється.
Ну, треба, наприклад, підібрати запитання, які ви будете ставити учням на наступному уроці. І це питання для учнів. Ну і, відповідно, обов'язково використання якоїсь додаткової літератури для того, щоб знайти відповіді на якісь інші питання. Домашній експеримент, але обов'язково його треба обговорити, якщо ви працюєте в початковій школі. Ну, не початковій, а з учнями 7-8 класів, я вибачаюсь. І ось, коли ми вже з вами пройшли практично весь лабіринт, і я хочу як підсумок звернути вашу увагу, що завдання не тільки формування певних знань, навичок, вмінь, формування компетентностей. Зараз треба звертати увагу на зростання, на те, що ми розвиваємо мислення зростання. Техніка зростання дитини зараз відповідь на питання поки що. Тобто кожна дитина, можливо, чогось на сучасному етапі не знає. Фраза «поки що» дозволяє вийти із такого кутка. Дитина не повинна боятися нічого. Вона повинна насолоджуватися процесом навчання. Вона повинна робити трохи більше, не боятися труднощів в роботі і навчальній, і загально в подальшому житті. Тому треба зараз звертати особливу увагу саме ось на такі емоційно процеси налаштування, пов'язані з емоціями, з психологічним станом, але пам'ятати про теорію навчання. І таким чином ми з вами пройшли вдало, я сподіваюся, через ось такий мій невеличкий методичний лабіринт, в якому я ознайомила вас з тими прийомами, методами, які я використовую для впровадження саме проблемного підходу до навчання учнів в моїй школі. Дякую за увагу всім.